Мер Луцька і низка депутатів у розшуку. Їх шукає російське Міністерство внутрішніх справ. Всього у списку тих, кого прагне покарати країна-агресор, сто шістдесят п'ять українських політиків і військових. двадцять дев'ять з них – волиняни, а двадцять шість – депутати Луцької міської ради.
Мені, якщо чесно, байдуже до того, що вони там роблять, тому що я не збиралася <laughs> і не збираюся їхати в Україну. За що? Мабуть, за те, що допомагаємо армії і викорінюємо усі комуністичні згадки з нашого міста і країни. Ймовірно.
Окрім Луцького міського голови і депутатів, у списку російського ем ве ес депутати з Рівного, працівники Служби безпеки України, зе ес у і низка представників інших країн, навіть прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас. Журналісти російського опозиційного видання «Медіазона» припускають, що усіх їх, в тому числі лучан, росіяни оголосили в розшук за знесення радянських пам'ятників. Справи проти луцьких обранців так звані російські правоохоронці могли порушити, наприклад, за демонтований на меморіалі Вічної слави радянський орден Перемоги.